Доброго всім дня! Ви на каналі Виноград і не тільки сім'ї Ковтун. Сьогодні у нас 20 серпня 2025 року. Хотів би я сьогодні показати вам форму винограда Калугіна Віктора Михайловича "Комбат". Хто знає, то виноградник цілком і повністю у мене був вимерз. 28 квітня у нас було мінус 8. Те, що все, рукава всі були обрізані. І тут в основному всі йдуть із землі. Але тим не менше захватив, зацепився от такий комбат. Оці ягодки це побите градом. Пошкодження в ним нема, тільки побите те, що побило градом, воно засохло і не пропадало. Тут ось дві гроночки на пагін ось такенькими ягодками. Тут ось гронка, вона вже защіпана. І з тої сторони є маленька гронка. Зараз ми його поважимо, поміряємо цукор. Ну, давайте візьмемо якісь такі ягідки. Зараз зітремо пруїнчик. Ось такої форми ягодки. Це заміщаючих бруньок, тому це не той розмір, який має бути. Давайте поважимо. 9,2, 9,3, 8,7. Давайте розріжемо. Ось така м'якоть. Ну, плотно. Давайте зараз поміряємо на цукор. Він вже цілком і повністю його можна споживати. Вже доволі на смак солодкий. Зараз поміряємо, що нам покаже по цукру. Ну, майже 20 брікс. 19,5. Дивіться. Зараз цікаво глянути, взяти. Зараз візьмемо нижню якусь ягідку, поміряємо цукор. І візьмемо саму маленьку, ну, одну із самих маленьких. Я вважаю, що саме цукор в самій меншій ягоді — це потенціал тої форми по цукру, яка вона може видавати. Зараз скуштуємо.
Така м'якоть. Біла кайомочка. Дуже смачно. Так, нижня ягідка. Таке наче нічого і не змінилося. Наскільки равномірно. 19,5. І давайте зараз подивимося, чи є якась тут невеличка ягідка. В принципі, у цій формі це вже другий рік ягоди практично всі равномірні. Дивіться. Все можливо. Ну, то там взагалі щось таке. Все є більш-менш. Дивіться, всі. Тут ось всі равномірні. Це не прорізалося. Бо бачите, навіть ті, що градом побиті, все підзасохле. Те, що побите, і нічого з ним не сталося. Так. Є у нас тут. Тут я бачив ось міленькі ягодки. Отаку поміряємо цукор. Ну да. Дивіться. 24 брікса. Ну, я вважаю, що оце малі ягоди — це той потенціал по цукру, який може видавати та чи інша форма. Ну, ще раз, форма Комбат Калугіна Віктора Михайловича. Дуже раннього терміну дозрівання. От така форма. Не дивлячись на те, що видало із заміщуючих бруньок, а деякі форми взагалі із землі повидавало. Ну, тим не менше, вже достигше. Лоза вже червоніє, але ще не визріва, але вже червоніє. Тут ось ще такого зеленуватого кольору, а знизу вже починає червоніти. Форма Комбат. Дякую всім. Хай вам щастить. До нових зустрічей.